Самі жахливі прапори в світі, частина 2. Гібель. Ой, ну. Гімель. О, господи боже ти мой, що це так за маячня якась? Блін. А. Аеріка або воздушна повітряна імперія. Що це за смайлик тут поставили вообще? Це вже не схоже на прапор. ЛГБТ і його регіони. Що це за маячня? Що так це таке? Чому тут всі провінції ЛГБТ всі просто дивні? Космічне королівство Аскардія. Що це за сонячна система якась? Ви ну взагалі не вмієте таке малювати, такі прапори, просто капець. Сицилія. Ну, довольно схожий на острів у мене. Ну, якось так непоганий прапор, але чому тут зображений чоловік, у якого на голові торчить три ноги? Детройт. Ну так. Ну, якщо ви повірите, то там нічого поганого нема. Але там ми можемо побачити запалений завод. Що я вам казати? Новий травник. Блін. Що може бути дивного? Ага, я знаю, що там дивне. Текст. А також як символ. Беню. Чому тут лежить фрукти? Вообще якось так нелогічно. Це просто якийсь капець. Хто вже, блін, додумався якось так поставити туди кошик з фруктами? <coughs> Джеджу провінція. Що це таке просто? Не можу повірити, але що? Ну, це, блін, не дуже дивно.
Я й не так мав бути таким, як і так. Тристан да Кунья, острови Піткерн, Фолкетські острови, острови Теркс і Кайкос і так далі. Причому тут вообще якісь нищеты? На острові, на прапорі Тристан да Кунья просто вірити не можу. Тут якісь, не знаю, краб, не знаю, що тут можна сказати, шляпи якісь. Шипи якісь тут. Довольно так. На острові Піткерн тут же саме, тільки щось зазеленіло і пожовтіло. На острови Фолкетських островів вони чогось умудрились туди поставити вівцю. А на острові Туркс і Кайкоса жука. Молодці. Ви просто якось так чудові. Амстердам. Ч, мать. Що це за три хрестики ж тут? Це якийсь не прапор, а просто якесь, типа, що ти програв три рази і все. Ну і останнє. Японські префектури. Всі прапори, окрім, блін, Ехайм, всі вообще мають дві кольори або три кольори. Довольно дуже якось так не супер важнувато. Ну, коротше, ми подивилися всі найжахливіші прапори. Напевно, буде друга частина. Ну і всім добра. Ну і всім пока.